Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне, тож поговоримо про угоду з Японією на п'ятдесят вісім мільйонів доларів, про перевірку іноземців на поліграфі для контракту у Збройні сили України, про викрадення мобілізованих з автобуса двома чоловіками, які видавали себе за поліцейських. Вітаю вас на Першому Подільському, я Ольга Захарченко. До подробиць. Кабінет міністрів України затвердив проєкт угоди з Японією для залучення гранту обсягом вісім мільярдів вісімсот мільйонів японських єн. Це близько п'ятдесяти восьми мільйонів доларів. Для програми відновлення інфраструктури України. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Це кошти Японського агентства міжнародного співробітництва на фінансування проєктів відбудови. Кабінет міністрів України затвердив обов'язкову перевірку на поліграфі для іноземців, які хочуть служити за контрактом у Збройних силах України, Нацгвардії та Держспецслужбі транспорту. Центр рекрутингу іноземців отримав офіційні повноваження на проведення таких перевірок. На Чернігівщині двоє чоловіків віддавали себе за правоохоронців, підрізали автобус мобілізованими та забрали звідти двох осіб. Про це повідомляє Національна поліція України. Також вони погрожували застосовувати зброю на ураження у салоні автобуса. Спільники діяли за попередньою змовою з іншими особами, маючи на меті забезпечити неприбуття до місця служби двох чоловіків. За це вони отримали десять тисяч доларів. Втім, їх затримали. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Хмельниччина у скорботі. сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року при виконанні бойового завдання на фронті загинув сержант Валентин Скрипник. Він був родом з села Стара Ушиця. Бійцю було тридцять чотири роки. Про це повідомили у Староушинській громаді. Валентин служив головним сержантом роти вогневої підтримки у складі Бе Те Ге Ер військової частини А сорок один двадцять два. Із Валентином Скрипником попрощаються у громаді завтра, дванадцятого лютого. Поховають загиблого бійця на кладовищі селища Стара Ушиця. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Учора, десятого лютого, на ділянці дороги із народною назвою «Тещин язик» поблизу села Гуменці Кам'янець-Подільського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинулась вантажівка, яка перевозила сипучий будівельний матеріал та перекрила рух транспорту. Внаслідок аварії постраждав водій тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Де Ес Ен Ес витягували чоловіка з вантажівки та передали медикам.
А наслідки аварії шляховики ліквідовували до пізньої ночі. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області із посиланням на патрульну поліцію району. Будьте уважні за кермом, піклуйтеся про власну безпеку та безпеку тих, хто вас оточує. тридцятип'ятирічна кам'янчанка втратила понад сімдесят вісім тисяч гривень, підзаробляючи у інтернеті. Потерпіла пояснила правоохоронцям, що у месенджері їй написав незнайомець та запропонував підзаробити онлайн. Жінка мала вкласти особисті кошти нібито на депозитні рахунки, після чого вона отримає їх назад із додатковими відсотками у якості заробітної плати. Погодившись, жінка почала працювати. Загалом вона встигла надіслати шахраям понад сімдесят вісім тисяч гривень. І, звичайно, ні її гроші, ні зарплатня не повернулися. При цьому роботодавець, так би мовити, знову наполягав, аби заявниця продовжувала вкладати власні гроші, запевняючи, що незабаром вона отримає обіцяне. Тоді жінка запідозрила, що її ошукують, та звернулась до поліції. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства та встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині з п'ятнадцятого лютого і до кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року заборонено вилов щуки через нерест. Інспектори попереджають рибалок про посилений контроль та штрафи у разі порушення заборони. Про це інформує прес-служба Державна екологічна інспекція столичного округу. Порушникам загрожує штраф три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень за кожну незаконно виловлену рибу. Дякуємо вам, що провели цей день разом з Першим Подільським. Дякуємо за увагу та вашу довіру. Бажаємо вам спокійного вечора та мирної ночі. На все добре.